У нас Prius тридцять в гостях, отам от знята коробка, яку розвалило, і там на коробці лежить розвалений демпфер. У кого був Prius, не тільки Prius, це стосується і гібридних Lexus, в принципі, всіх гібридних Toyota. Просто на Priusах це зустрічається частіше, за рахунок того, ці машини їздять в таксі, тут пробіги доволі таки великі. Що сталося? Машину привезли на шнурку, машина не їхала. Між двигателем і коробкою все було в маслі, зняли коробку, що ми побачили? Є слабке місце на Priusах, так, естественно, знос деталі є, а саме демпфера зчеплення. Тобто його так називають, хто демпфер, то демпфер, демпфер зчеплення, в общем, демпфер. Між коробкою і двигуном тут стоїть демпфер. Виглядає він плюс-мінус так же само, як диск зчеплення, тільки він повністю металевий, але все одно пружинний. Кому цікаво, можна в інтернеті подивитися, як виглядає демпфер від, від Toyota. Коли він виходить з ладу, перше, що можна почути на автомобілі, це посторонні звуки при запуску і при глушінні двигуна. Є посторонній такий металевий дзвін. Якщо на нього просто забити болт, то тоді отам от буде коробка з диркою в маслонасосі лежать рядом з автомобілем. Коли він стучить, розбиваються пружини в самому демпфері, починає він давати стук. Якщо ти на цей стук забиваєш болт, ця пружина вилітає. Тут всі чотири пружини вилетіли, попали на, між двигуном і коробкою і розвалили е, маслонасос. В коробці стружка, е, в коробці дірки, масло туди витекло все. Ціна е, нового демпфера в середньому там двадцять одна двадцять п'ять, можна знайти бушний, вони там на Оликсі від ста доларів і вище, тобто купляти бушний чи новий вирішувати вам. Але якби вчасно це зробили, коробка залишилась би жива. Тут уже коробка з розборки буде також стояти, тобто демпфер з розборки людина привезла, коробка з розборки теж буде стояти. Не дешеве, скажімо так, не дешеве це все удовольствие. Якби вчасно це все зробили, було б дешевше. Тому маєте таку проблему, маєте такий звук, зверніть увагу на, на цей самий демпфер. На рахунок самого автомобіля, про нього щось багато сказати і не скажеш, тому що це тридцятка, вона вже стара, вони вже всі викатані. Можна подивитися стан автомобіля, ну такий удручаючий, якщо чесно. Якщо цей автомобіль взяти з якимось, знайти прям з якимось маленьким пробігом і їздити на ньому, в принципі, буде непоганий варіант. Але саме тридцятку знайти живу важко. Вони всі майже будуть з-під таксі або з великими пробігами. Хто не знає, ще один е, є нюанс на цьому автомобілі, крім електропомпи, яка коштує дорого, це те, що тут немає датчика температури, е, тобто нема стрілки, показчика температури роботи двигуна. Дуже часто приїжджають такі машини з проблемою перегрітого двигуна, тому що радіатори ніхто не миє. У цих автомобілях треба періодично знімати, мити радіатори, бо вони забиваються. Просто в порівнянні з іншими автомобілями, де є датчик температури, тут його немає. І коли у вас вже моргає красна лампочка перегріва, це може вже бути запізно. Тому маєте таку машину, перше, звертаєте увагу на звуки від е, того самого демпфера. І друге, періодично хоча б раз в два роки знімати, мити радіатори. Тобто запчастини на цей мотор є. Да, ці мотори робляться, просто опять же, це все гроші. Дешевше помити радіатор і попередити цю всю проблему, ніж потім уже все одно прийдеться, коли голову, коли мотор чи голову робити, все одно прийдеться помити радіатори. Тому це теж треба мати на увазі. По запчастинам, не сказати, що автомобіль дорогий, да, наприклад, ззаді йде блок ступиця разом з датчиком А Б С, коштує вона не дешево, але опять же ресурс у неї непоганий. В принципі, у Prius ресурс він непоганий, але все ж свій ресурс має. Тому, щоб не потрапляти на такі дорогі ремонти, майте на увазі такі поради, які ми даємо.